Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 5.27 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. Наше завдання обчислити, так, якщо А дорівнює 100, Б дорівнює 101. Добре, записуємо нашу умову. Так, відразу малюю красиву розкодробу, бо в мене, як завжди, так, <laughs> у нас А квадрат мінус Б квадрат плюс А плюс Б, величеньке, так? І у нас а квадрат мінус b квадрат плюс а мінус b. Угу, дуже цікаво, я вже бачу. Чому я завжди кажу, що я вже бачу? Я вам поясню. Якщо ви знаєте формулу скороченого множника, то ви відразу їх бачите. Якщо ви їх не знаєте, то це дуже-дуже важко. Тому я кожен раз, мабуть, весь цей параграф повторюю про те, що ви повинні або повторити, або вивчити ці формули скороченого множника. Без них нікуди. Значить, що я роблю? Дивіться, я отак поставлю дужки, погрупую їх, так? Ось так. Для чого я це роблю? По-перше, я можу розкласти на що? На формулу скороченого множника. Це перше. Значить так, нам максимально треба скоротити. Значить, а квадрат мінус b квадрат – це різниця квадратів. Пояснювати вже не треба, тому що, я думаю, ви вже її вивчили, так? Це перші дужки. А другі запишу без зміни а плюс b. Внизу зроблю все так само. А мінус b, а помножити на а плюс b. Так, знову ж таки, формула скороченого множника і плюс а мінус b. Так, помножити. Так, а ну зараз спробую сама красиво намалювати, ну майже. Так, ну ми бачимо, що 4 можемо винести за дужки, ось тут 8. Значить, 4 виносимо за дужки, це а мінус b, так? І 8 а плюс b. Добре. Максимум, що ми можемо зробити, 4 і 8 скоротити, так? Це у нас 1, це буде 2. Маємо право, тому що множення можемо скорочувати. Далі, у сьомому класі ви вивчали таку тему, як винесення спільного множника за дужки, коли у нас пару доданків, давайте так. Ми можемо винести тут за дужки а плюс b. Можемо? Можемо. А плюс b. Забираємо а плюс b, у нас залишається а мінус b, так, і ось цей. Тобто, а тут плюс 1, тому що ми знаємо, що коли ми виносимо за дужки, то ми ділимо а плюс b поділити на а плюс b буде одиниця. Так само ось тут, тут уже можемо винести а мінус b за дужки, і у нас залишиться а плюс b, так, і знову ж таки плюс 1.
Так, помножити. А ось тут ми записуємо з урахуванням того, що ми скоротили, так? На 2а плюс b. Тепер можемо спокійно скоротити. Тут уже я візьму трошки інший колір, значить, у нас а плюс b скорочується, так? І а мінус b скорочується. Ну, все. Пишемо дорівнює, і максимум, що ми зробили, це максимум. Тобто а мінус b плюс 1, так? А внизу у нас двічка. Двічка, так, ми про неї не забуваємо, так? А плюс b і плюс 1. От тепер можемо підставити значення. Замість А у нас 100, так, мінус 101, так, і плюс 1. У знаменнику у нас 2, так, знову ж таки, замість А у нас 100, так, плюс 101, так, 101 і плюс 1. Вроді би плюс, так, плюс 1. Так, ось така у нас ситуація. Можна так сказати, просто перевіряю, правильно? Начебто правильно. Плюс 1. Так, все правильно. Так, поїхали. Значить, 100 мінус 101 це буде мінус 1, мінус 1 плюс 1 це буде 0. Так, ну і питання, чи варто нам все рахувати, все остачу? Ну, давайте порахуємо. 100 плюс 101 це 201, 202, 202 помножити на 2 це буде 404. Так? Якщо зробила помилку, поправте. <laughs> Начебто ні. Ну, і 0 поділити на будь-яке число, все одно буде 0. Тобто це у нас результат 0. Все, дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!